Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Поговоримо про довгоочікувану подію цих днів. Завтра має починатися у Вільнюсі саміт НАТО і, звичайно, тема України там буде провідною, ключовою, червоною ниткою буде вона проходити через ці міжнародні зустрічі у межах саміту, у форматі саміту. І про те, чи поїде президент Зеленський до Вільнюса, активно обговорюють, власне, і в міжнародних медіа, і в українській пресі. От віце-прем'єр України з питань євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина заявила про те, що поки що не ухвалено ще остаточного рішення про те, чи президент Зеленський до Вільнюса поїде. Хоча ми пам'ятаємо, що генсек НАТО Єнс Столтенберг вже анонсував цей приїзд, вже фактично заявив про те, що заплановано візит Зеленського, його чекають і готують, як пише видання «Політіко», держави НАТО несамовито готують рішення про гарантії для України до саміту у Вільнюсі. Ми знаємо про те, що йдеться про чітку дорожню карту, крок за кроком, як Україна має ставати членом НАТО, має бути утворена Рада Україна-НАТО, спеціальний орган, який має координувати ці зусилля з української інтеграції до НАТО, і так само мають відбуватися чіткі інтеграційні кроки з координації українського війська, яке має переходити пришвидшеними темпами до стандартів НАТО, переходити на ці стандарти і, власне, вже перетворюватися на повноцінну армію, військову силу у форматі НАТО повністю, оскільки в нас ще є атавізми, так би мовити, радянського часу у наших збройних силах. Однак пишуть, власне, у «Політіко» про те, що ключові обговорення стосовно саміту і того, що запропонувати Україні, зараз відбуваються між США, Великою Британією, Францією і Німеччиною. Це зрозуміло, це ключові держави-члени НАТО, які відіграють велику роль і мають вагу там. Вони звернулися до інших також союзників по НАТО, ЄС і Великій Сімці, або джі сім, групі семи, про те, які ж гарантії безпеки надавати Україні і як процес нашої, нашого вступу до НАТО сформулювати на цьому саміті, який, як він має бути у документах відображений зрештою. Ідея полягає в тому, щоб наразі створити парасольку для країн, які готові надати Україні постійну військову допомогу, або парасольку із цих країн, якщо правильно висловитися. І, відповідно, тут питання в тому, чим це буде відрізнятися від Будапештського меморандуму, коли так само були надані гарантії, Україна відмовилася від ядерного озброєння, потім всі ми знаємо, що сталося поступово, крок за кроком, Росія просто таки перетворилася у агресора, який, зрештою, напав і призвів до повномасштабного вторгнення на Україну. Отже, наразі Все-таки шукають цей формат, формат безпеки, гарантії безпеки для України. І, власне, від цього і залежить, чи поїде президент Зеленський до Вільнюса. Якраз Ольга Стефанишина заявила, що все це залежить від того, в якому форматі будуть відбуватися зустрічі у Вільнюсі. До кінця ми цього поки що не розуміємо, які документи фізично будуть покладені на стіл. Це я цитую. Від цих фінальних документів і буде залежати, чи поїде президент Зеленський на саміт, чи не поїде. Часу залишається не так і багато. Завтра вже починають роботу у форматі саміту його учасники. Відповідно, сьогодні, очевидно, вже буде якась ясність до кінця доби, чи президент відвідає Вільнюс чи ні. І розмова перед самітом НАТО у Вільнюсі відбулася між держсекретарем США Ентоні Блінкеном і нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Провели вони телефонну розмову на тему якраз саміту у литовській столиці. Кулеба назвав цю розмову продуктивною. Залишається сорок вісім годин. Розмова ще вчора відбувалася, тому сорок вісім годин. Тож ми працюємо над тим, щоб фінальні рішення Вільнюського саміту стали перемогою для України, НАТО і глобальної безпеки. Я подякував США за черговий неординарний оборонний пакет, який включає вкрай необхідні боєприпаси, заявив Дмитро Кулеба. Боєприпаси – це касетні боєприпаси, як ми знаємо. Отже, на них, очевидно, натякаючи, вказує Дмитро Кулеба. І Державний департамент повідомив про те, що Кулеба і Блінкен обговорили прогрес українського контрнаступу і підготовку до саміту. Держсекретар підкреслив, що США незмінно підтримують Україну і постійно надають безпекову допомогу Україні для захисту від російської агресії. Отже, такі от формулювання прозвучали в комюніке після цієї розмови. Однак, очевидно, що йшлося про те, чи приїде Зеленський. Отже, Блінкен і Кулеба обговорювали, для чого Зеленському їхати у Вільнюс, що його там чекає, які документи підготують західні партнери. Те, що президент Байден буде у Вільнюсі і що він виступить з публічною промовою, це вже також відомо. Тобто очікування від саміту наразі є вкрай високими. Ну і будемо висвітлювати усі новини, пов'язані з цією темою у наших ефірах.